Прибила, прибирала на веранді, думаю, потрібно записати нове відео про те, чому ми тут живемо. Тому що багато питань е- і вообще, взагалі коментарів про те, що ми неправильно робимо хату, треба було б з криші починати, а вона у вас обвалиться, вона у вас обсипеться. Е- ми не плануємо її робити е- основною такою будівлею для життя. Ми купили цю ділянку для того, щоб будуватися. Якщо ми зараз почнемо вкладати всі кошти в те, щоб зробити цю хату так, як треба, по протоколам якимось будівельним, ми ніколи, ну, ні, ніколи, знадобиться нам багато років для того, щоб почати будувати нову хату. Спершу, як ми придбали цю ділянку, ми думали, що ми її взагалі розвалимо. Потім каже чоловік, ні, давай не будемо валити, залишимо, і це буде у нас як такий будівельний е, вагончик. Тобто, щоб ми могли прийти, передягнутись, собі поїсти, відпочити. Хорошо, давай приберемо, буде чистенько. Добре, почали прибирати. Давай тепер щось пофарбуємо стіни, щоб вони не сипались. Пофарбували стіни, давай пофарбуємо двері, давай пофарбуємо підлогу, для того, щоб все виглядало чистіше. Потім ми, коли жили в місті, виникло питання зі школами в дітей. Старша дитина мала ходити на першу зміну, середня дитина мала ходити на другу зміну, і молодший ще плюс мав їздити в садочок. Добратись в нас від нашого будинку до школи жоден транспорт не ходить. Тобто мені приходилось їхати зранку, відвозити старшу дитину, потім відвозити середню дитину, потім забирати старшу дитину, потім забирати середню дитину, і потім ще є малого забирати з садочка, ну або комбінувати там, коли забираєш когось з останніх уроків. Для мене це дуже незручно. Робити порядки в місті, там також у нас є земля і трьохповерховий будинок. І робити щось тут в селі я не бачу для себе взагалі ніяких варіантів для того, щоб я могла щось починати робити, тому що це треба дуже багато часу, дуже багато сил. А наймати дизайнерів, які будуть робити мені цих сорок соток, в нас немає такої фінансової можливості, плюс мені також цікаво, я люблю щось посадити, щось зробити, якусь красу. Вот. Тому ми вирішили, що все ж таки ми переїдемо. І тимчасово ми житимемо в цій глиняній хаті, для того, щоб вона не псувала мені настрій і виглядала якось нормально, коли ти заїжджаєш на ділянку.
Ну, вона має виглядати хоча б якось. Тобто бути чистенькою, охайною. А то, що воно там посипеться через пару років, е, я не знаю. Можливо, посипеться, можливо, не посипеться. Тут дуже міцне дерево всередині. Ми почали місцями там десь е, стіни Саша валив. Вот, і їх відрізати, ну вони взагалі вони міцні, цілі, не поцвівші, не... Коротше, дерево супер. Глиняна оця от вся і конструкція, цей каркас, так, він, він сипеться, оці наружні, ем, побілка, ця вся так, її треба робити, переробляти, але ми її пофарбували, воно тримається, пилюки немає. Мене це влаштовує, тому що це тимчасово і воно виглядає непогано. Це основна, якби така. А всі, все, що ми хочемо робити, це ми хочемо будуватися, от рознести оцей старий сарай, знести, розібрати його по цеглинці, познімати цей шифер, зробити оцей фундамент. <laughs> І вже е, тут будуватись. Я, ми не бачимо в цьому сенсі, в цій хаті, для того, щоб в неї вкладатися. Тобто, зараз ми в неї живемо нормально, нормально, слава Богу. А там вся робота буде там. І спершу, що ми зараз зробили, починаємо будувати новий сарай, тому що маємо багато речей і техніки, яку треба перенести от з тої червоної будівлі, якщо вам видно.
Часто нам кажуть, що в нас дуже гарні вікна, отож сьогодні прийшов день, коли я вирішила їх помити. З внутрішньої сторони ми зробили просто склопакет, закрили візерунки, щоб вони були тільки з вулиці. Зсередини їх дуже легко помити, ззовні я ще не знаю, ще не пробувала. Буде погода, я вийду на вулицю і попробую попротирати ці всі шматочки скла.
Ну і тож ми вирішили дітей перевести в школу сюди, в село. Немає карантину, немає, чого немає? Мінувань немає, тому що почались в школі і в садочку кожен день мінування. І діти зрозуміли, що порушується процес навчання. Тобто ми вирішили, що їм буде корисніше перейти в іншу школу. Ми перевели також в садочок молодшого в сусіднє село. Ну і, якщо чесно, тішимось з цього. І також а, щодо моєї, мого суржику, так, і моїх цих таких русизмів в словах, до дві тисячі другого я розмовляла виключно російською мовою, так як я росла в суспільстві російськомовному. У нас навіть перші три роки в школі ми навчались на російській мові. І взагалі більшість вінничан, вони розмовляють суржиком, а дуже мало такої чистої української мови. Я намагаюсь, я читаю книжки українською, зовсім, можливо, одна-дві в мене залишились книжки російською. Діти в нас розмовляють виключно українською, але також суржик є, він присутній. Вот. І взагалі я вважаю, що людям прискіпуватись до <laughs> людей це не є дуже тактовно, тому що кожен з нас має якусь історію свою, і ми далеко всі не ідеальні. Тому, вважаю, треба бути добрішим і терплячішим один до одного, тому що ми з вами живемо в одній країні, в одному суспільстві, і е, точно якогось, е, якоїсь шкоди і якогось зла робити один одному і засуджувати за те, що людина там не вміє правильно висловитись, висловлюватись так, як вам це подобається. Ну, вибачте. І е, не шукати ідеальності, бути добрішими, щирими і жити своє життя радіючи, а не шукати в комусь і навколо якісь негативи, тому що немає абсолютно правильних людей. Мій блог про мою хату, така, яка вона є, про наше життя таке, яке воно є. Кайфуйте і несіть добро в цей світ.
Ось така в нас історія. Ну, а ми продовжуємо роботи на вулиці. Привезли нам відсів. Це ми будемо починати робити, викладати бруківку під сарай. Сарай ми будемо робити самі. Він буде дерев'яний всередині, і по наружі хочемо обшити його просто металом. Ця команда, яка нам вкладає бруківки, ми їх давно вже знаємо, вони нам ще робили в Вінниці будинок, навколо нього робили всю територію, і вже пройшло п'ятнадцять років, як це все служить дуже гарно, дуже швидко хлопці працюють, ми задоволені. Також це наші знайомі через знайомих. <laughs> Коротше, все рішає свої люди. За перший день встигли забетонувати бордюри. Пару днів дали часу для того, щоб воно там все застигло. А Сашка тим часом продовжує бетонувати колишки під забор. Потім ми ще привезли щебінь, засипали щебнем під бруківку, вирівнювали відсівом і зверху клали бруківку. І також трошки розповім по цінам, що у нас вийшло. Бруківка це було тридцять тисяч, робота тридцять тисяч, щебінь і відсів сім тисяч і три з половиною тисячі. Плюс наймали бобкет, який допомагав засипати відсів і щебінь. Плюс ще він нам вирівняв територію під майбутній будинок і перед цими будиночками також вирівняв територію, тому що там були така нерівна земля, пісок там ще трошки був. Коротше, в общем, все нам порівняли, зробили гарненько. Разом все це вийшло сімдесят п'ять. Робота вирівнювання бобкетом нам обійшлось в п'ять тисяч гривень. Ну і якщо так рахувати все разом, скільки зайняла робота, то це, в принципі, два дні. Ще ми розбудили їжачка, який спав поза забором. Обережно його розрухали, і він собі пішов далі ховатись <laughs> десь під металом. Жодна тваринка не постраждала.
Ну, а я поки в цей час дофарбовувала нашу хатинку. Також були питання про те, чим ми її фарбували. Тож ділюсь, це фасадна фарба. Колоріна, біла, водоемульсійна. Ми просили так, щоб вона була дихаюча. Загалом на один е, шар нам уйшло три е, відра. Одне відро біля півтори тисячі коштує. Також ми привезли землю, хочемо посіяти траву під неї і розкидати зверху земелькою, щоб вирівняти трошки ділянку і було дуже гарно. Ще ми взяли у батьків такий культиватор, або, як ще кажуть, бензолопата. Так, і перший раз ми це пробували, батько сказав, що не робити на високих оборотах, щоб, значить, тоді воно було краще працювати. Ну, перший раз ми стали за, <laughs> за таку техніку, щоб її випробувати. Спочатку не виходило, тому що ми не дуже розуміли, як воно має працювати. От, рихлило воно верхній шар лише землі. От, і було дуже важко, бо Саша там щось не вцепив ще ззаді. Сусід побачив наші старання, прийшов, допоміг, розказав, як треба його правильно підключити, завести, що не потрібно було знімати той задній стоп, який там стояв. І все, звичайно, запрацювало як треба. Ну, тож є ще один привід посміятись з того, що ми вміємо так гарно працювати. Раді, якщо ми підняли вам настрій, тому що нам було дуже весело і класно. Я вдячна всім, хто додивився відео до кінця. Дякую за вашу підтримку, за ваші вподобайки і підписуйтесь, будь ласка, на канал. А я пішла їсти борщик та викладати відео для вас. Усім бажаю гарного дня, гарного тижня і до зустрічі!